Рослини можуть страждати від різних хвороб, причинами яких можуть бути бактерії, грибки, віруси або навіть паразитичні рослини. Неінфекційні хвороби чаще бувають викликані несприятливими екологічними умовами, за низькою температурою, надлишком чи браком вологи. Ось кілька типових хвороб рослин. Грибкові хвороби. Грибкова інфекція уражує рослини переважно через порізи, тріщини, продихи та пори для вологи. Площа зараження може легко збільшитись через те, що пори, спори грибів переносяться поривами вітру та комахами. Поширеними симптомами грибкових хвороб рослин є плями на листях, лущення, гниття, антракноз, скручування листя та нарости і виразки. Оскільки патогенних грибів безліч видів, то і способи зараження та симптоми хвороб рослин, спричинених грибами, дуже різняться. Протигрибкова профілактика включає використання стійких сортів рослин, сівозміну, прорідження посівів, підживлення добривами, боротьбу зі шкідниками і тощо. Лікування може включати оприскування фунгіцидами контактної або системної дії, видалення або знищення сильно уражених рослин та їх частин. Бактеріальні хвороби. Зараження бактеріальними хворобами відбувається через пошкодження, спричинені інструментами, комахами або просто несприятливими погодними умовами, пилом, вітром, рясним дощем. Але бактерії можуть заражати рослини і через природні отвори або залозі та здатні тривалий час перебувати в стані спокою, поки не виникнуть сприятливі для них умови, значні коливання температури і високий рівень вологості. Основними ознаками бактеріальних хвороб рослин є судинне в'янення, некроз тканин, м'яка гниль, новоутворення або так званий бактеріальний рак.
З бактеріальними хворобами рослин складно боротися через високу швидкість поширення захворювань та зниження ефективності хімікатів через те, що збудник знаходиться всередині рослини. Профілактичні заходи передбачають обробку насінневого матеріалу за допомогою гарячої води, бактерицидних сполук та біопрепаратів, а також санітарні заходи, включно зі стерилізацією інструментів. Вірусні хвороби є одними із найнебезпечніших ворогів рослин. Після зараження вірусом врятувати рослину практично неможливо. Тому такі хвороби становлять критичну загрозу для рослинництва у всьому світі. Інфекція поширюється внаслідок контакту здорових рослин із хворими, шляхом вегетативного розмноження через насіння, пилок і комах. Але найчастіше віруси передаються через ґрунт. Симптоми хвороб рослин, спричинених вірусом, можуть бути аномальний ріст пагонів, деформація листя і квіток, некроз, в'янення і поява кільцеподібних смуг і плям, затримка росту як окремих частин, так і всієї рослини, зміна кольору, наприклад, на пожовтіння та освітлення прожилок. На відміну від попередніх інфекцій, більшість вірусних хвороб рослин вкрай важко, а подекуди й неможливо подолати. Особливо складно боротися з хворобами в умовах закритого ґрунту. Тому профілактика та контроль стану рослин в умовах вирощування рослин в теплицях повинні бути максимально ефективними. Немало важливо знати, що хвороби переносяться комахами та іншими шкідниками. Як правило, збиток, який завдають комахи або жуки, видно відразу. Ось декілька найпоширеніших шкідників, що розповсюджуються на рослинах як відкритого, так і закритого ґрунту. Білокрилка. Крохітні пухнасті метелики вкрай небезпечні у кожній зі своїх стадій розвитку, тому що цілодобово всмоктують із рослин сік, виділяючи ліпкий фермент, у якому розмножуються грибки. Використання інсектицидів спіротетрамат ацетаміприд допоможе у боротьбі з ними.
Тріпси – одні з найнебезпечніших шкідників у теплицях та садах. Тріпси – дрібні ненажерливі жучки розміром до одного міліметра, що всмоктують з рослин усі соки. Дорослі та й нестатево зрілі особини пошкоджують рослини, проколуючи її клітини своїм ротовим апаратом і залишаючи після себе знебарвлені смуги та плями з чорними цятками. Листя та бруньки деформуються, скручуються, опадають, а уражені бутони можуть не розкритися. Зараження трипсами можливе від хворих рослин та повітрям при поривах вітру. Найбільш вразливі до самого шкідника, а також до вірусів, що переносяться, трав'янисті декоративні рослини та овочеві культури. Використання тіаметоксама і лямбда-цигалотрина допоможе у боротьбі з тріпсами та не викликає у шкідників звикання. Павутинний кліщ. Виявити крихітних павукоподібних розміром з крупинку цукру без лупи буває непросто. Вони абсолютно нешкідливі для людей, але смертельні для розсади. Ознаками зараження є білі або жовті плями на листі, павутиння на рослинах і в'янучі, немов оповиті сірою повстю верхівки сіянців. Для знищення цього шкідника оприскуйте розсаду абамектином, біфентріном або біопрепаратами із групи інсектицидів до повного знищення колонії кліща. Щоб не допустити втрати рослин, проводьте їх регулярний огляд для своєчасного виявлення шкідників та симптомів їх присутності. Забезпечуйте оптимальні умови вирощування рослин. Обирайте стійкі до поширених шкідників і хвороб сорти рослин. Підготовка до початку бізнесу. Підготовка до початку бізнесу є важливим етапом, який вимагає ретельного планування та аналізу. Розглянемо ключові аспекти цього процесу. Перший. Аналіз попиту. Визначте вашу цільову аудиторію, хто є вашим потенційним клієнтами. Приватні особи, роздрібні магазини тощо. Досліджуйте останні тенденції та вподобання клієнтів щодо декоративних рослин. Враховуйте сезонні коливання попиту на різні види рослин.
Друге. Аналіз конкурентів. Визначте, хто вже працює на ринку вирощування рослин у вашому регіоні. Проаналізуйте асортимент продукції конкурентів та їхні ціни. Визначте, у чому конкуренти сильні, а де є можливості для покращення. Третє. Аналіз ринку постачальників. Вивчіть ринок постачальників насіння, ґрунту, добрив та інших матеріалів. Порівняйте ціни та якість продукції від різних постачальників. Четверте. Вивчення регуляторних вимог. Визначте, які ліцензії та дозволи необхідні для ведення бізнесу з вирощування рослин у теплицях. Ознайомтеся з вимогами до стандартів якості продукції. П'яте. Вивчення технологій вирощування. Дослідіть сучасні технології вирощування рослин у теплицях, такі як гідропоніка, аеропоніка, аквапоніка і тощо. Визначте, які технології дозволять вам досягти найбільшої ефективності та якості продукції. Шосте. Розробка бізнес-моделі. Визначте, які види рослин ви плануєте вирощувати. Розробіть стратегію ціноутворення, враховуючи витрати на вирощування та рівень конкуренції. Визначте основні канали збуту вашої продукції: прямий продаж, оптова торгівля, онлайн-продажі тощо. Сьоме. Оцінка рентабельності. Розрахуйте всі витрати, пов'язані з вирощуванням рослин у теплицях: обладнання, матеріали, працівники, електроенергія тощо. Прогнозуйте очікувані доходи від продажу продукції. Визначте очікувану прибутковість бізнесу. Восьме. Визначення ризиків. Визначте основні ризики, пов'язані з вашим бізнесом: природні катастрофи, коливання цін на матеріали, зміна попиту і тощо. Розробіть стратегії для мінімізації та управління ризиками. Проведення комплексного дослідження ринку дозволить вам краще розуміти потенціал вашого бізнесу, адаптувати стратегії та підвищити шанси на успіх.